Бог сьогодні максимально близько по відношенню до людини, а от людина по відношенню до Бога максимально віддалена. Сьогодні, як ніколи, гріх стає нормою людського життя. Гріх виправдовується. І якщо сказати про те, що гріх – це погано, це недобре, це шкідливо, це проблема, відразу починають говорити, що це втручання в свободу, що це позбавлення якихось там прав і тому подібне. Друзі, ми не маємо права грішити, бо це не наше покликання, це не наша мета, це не наша ціль, це не та причина, задля якої ми з'явилися в цьому світі. Не може бути причиною нашого життя гріх, тому що це не норма, це спотворення, це проблема. І там, де є гріх, там людського життя як такого вже немає. Там суцільні проблеми. Сьогодні гріх пронизує нас з усіх сторін. Здавалося б, ми, багато хто із нас причетні до християнства, ми знаємо, хто такий Господь, ми чули про якісь заповіді, але гріх у нас це норма, це, скажімо так, основне, що ми маємо зробити – нагрішити словами, думками, вчинками. Куди не подивись, всюди гріх. Уявіть собі, щоб, наприклад, люди жили чесно, порядно, щоб ніхто нікого не зраджував, ніхто нікого не підставляв, щоб ніхто не зазіхав на чуже, щоб ніхто не займався корупцією. Уявіть собі, який би вигляд мало наше життя. Але ні. Для багатьох із нас гріх – це єдина фактично ціль в житті. І Господь сказав зовсім небагато. Уявімо собі, що вся воля Божа, вона поміщена в книзі, в Біблії. Все. Це не якісь там величезні бібліотеки, хто зна скільки інформації, яку не можна опрацювати. Це лише одна книга – Біблія. А основні моменти, їх навіть ще менше. Вони озвучені, особливо в Новому Завіті. І вони доступні. Але зрозуміти це, пізнати це, відкрити це для себе дуже складно. Багато хто із нас обирає гріх, не обирає Бога. Тому що коли ми з Богом, наше життя є життям. А коли ми, ми без Бога, наше життя – це якесь існування, виживання. Це якась така неорганізована історія, яка має дуже коротке значення в цьому світі. Хочу побажати кожному із нас не бути рабами гріха, не служити злу. Хочу побажати пов'язувати себе з Богом, довіряти Йому, відкривати Його для себе. Врешті-решт, просто, просто відкривати Біблію, читати і жити з тим, що Господь нам пропонує. Чому? Тому що тільки Господь нам пропонує речі, які покращують наше життя.
Тільки Господь зацікавлений в тому, щоб ми мали життя, мали життя у вічності. Тільки Він от заради нас прийшов у цей світ, помер і воскрес, щоб ми з вами вже не проходили той шлях, який Він взяв на себе. Він проклав для нас дорогу життя. І якщо ми з вами розумні дійсно, якщо ми заявляємо про те, що ми багато чого досягли і багато в чому вже розбираємось на сьогодні, то будувати стосунки з Богом – це, напевно, найлегше і найпростіше, що у нас сьогодні є.